Узимку тринадцятого все почалося, щоб в рабстві довічному нам не жилося. Людей все дістало і досить мовчати. Пора цим бездушникам слово сказати, що ми не раби, не будем страждати, що вільні ми, люди, з нас досить мовчати. Єднаймося, браття, на майдані звучало, без права на слово так жити дістало. Достатньо терпіти, сказав батько сину. Зібрались обоє і на площу вже линуть. Народ на майдані, і нові ще їдуть підтримати думку одну та єдину. Тут люду багато і гума горить. Тут настрій єднання в повітрі кипить. Хотіли прикрити народне повстання і цим же скріпили доволі бажання. І от знову куля забрала життя, а вдома на татка чекало дитя. Якою ж ціною свобода дається? За вільне життя скільки крові пролється? Вони не зламались, за свободу стояли. Шкода, більше сотні життя там віддали. Так от, пам'ятай, узимку тринадцятого все почалося, щоб в рабстві довічному нам не жилося.